І почнімо з найжахливішої на тепер теми дня. Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по драматичному театру в центрі Чернігова виросла до сорока двох. За даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, станом на тринадцяту годину відомо про п'ятьох загиблих, тридцять сім травмованих, серед яких одинадцять дітей. Найближчим часом ми очікуємо включення міністра у наш ефір. Обов'язково дочекайтеся. Ну а просто зараз маємо змогу а, почути останню інформацію від Олександра Ломако, виконувача обов'язків мера Чернігова. Пане Олександре, вітаю вас. Будь ласка, скажіть, що зараз відбувається?
Доброго дня. Ну, зараз е, всі служби працюють на місці, розчищують територію. Ділянка, де був вибух, перекрита для цивільних, щоб вони не перешкоджали роботи техніки, яка ліквідує наслідки влучання. На жаль, вже є підтверджена інформація. Е, я вибачаюсь. На жаль, є інформація підтверджена про тридцять сім травмованих, серед них діти. На жаль, серед них є в важкому стані. одинадцять людей зараз в лікарнях міста. Попередня інформація про п'ять загиблих. Я хочу сказати, що це черговий приклад військового злочину Російської Федерації проти цивільного населення, тому що це центр міста, саме центр міста. За драмтеатром, в який був приліт, приліт, є парк, в якому завжди гуляє дуже багато дітей з батьками, поряд багато ресторанів з літніми майданчиками. І це посеред дня, зрозуміло, що в центрі міста було багато людей. Тому по-іншому, як військовий злочин проти мирного населення, трактувати цей, цей злочин не можна.
Пане Олександре, чи люди перебували всередині будівлі драмтеатру, чи вони були навколо, ну, як ви сказали, у парку? Пане Олександре?
Бу, да, були люди всередині, по ситуації всередині, по травмованих або загиблих у мене інформації немає, тому що частина з них, більша частина з них спустилися в укриття прямо в драмтеатрі, а по загиблим і травмованих, ту інформацію, яку зараз дають всі служби, це люди, які були біля драмтеатрів, це або уламки, або вибухова хвиля. Тому що дуже багато будівель біля драмтеатру в центрі міста постраждали, як мінімум вікна вилетіли, і є уламки і ракети, і уламки пошкодженої будівлі.
Чи є інформація, можливо, версії про те, що саме за ракета вдарила по театру?
Ну, я не хочу коментувати специфічну інформацію. Це ракета, а яка саме, я думаю, це військові краще повідомлять.
Угу. Чи, чи організована там медична допомога? Що потребує місто, чого потребують зараз люди?
Лікарні працюють, приймають поранених, пожежники, Де Ес Ен Ес, поліція, всі служби знаходяться на місці, все, що потрібно, роблять. Зараз розгортається намет для психологічної підтримки постраждалих. І, ну, все, що потрібно, ми робимо.
Ця частина міста перекрита. Прохання для цивільних уникати рухом в центрі міста, тому що це перешкоджає роботі техніки. І в разі повітряних тривог бути в укриттях, тому що можливі повторні атаки на місто.
Угу. Наскільки я пам'ятаю, Чернігів, драмтеатр, Червона площа і от поруч ще житлові будинки. Чи вони вціліли, чи все там нормально?
Вікна вибиті всіх прилеглих будинків, вікна вибиті там от міській раді я щойно був, всіх адміністративних будівлях, які поряд. Щодо травмованих чи пострадалих в цих будинках інформації зараз немає. Ну, очевидно, що більше людей пострадало ті, які були на вулиці.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за інформацію, за вашу роботу. У вас сьогодні важкий день. Я бажаю, щоб він був, ну, принаймні, більш-менш спокійним, якщо так можна. Дякую вам.
Дякую, тримаємось.